три тисячі гривень.
Угу.
Ну, от це ж ні про що. А навіть на їжу, на продукти цього недостатньо. А ще треба сплачувати комуналку. Я розумію, що так, мова може йти про субсидії, але субсидії отримати дуже важко. Тому, ну, то ситуація, то, якщо чесно, то, як на мене, жахлива на сьогодні.
Угу.
Нам дуже важко зараз виживати, і тут дуже багато людей можуть задати питання: слухайте, а чому в, в деяких посадовців величезні зарплати? А, і от нам необхідно на це дивитися, а, бо та, якщо подивишся на та, деякі зарплати, які є в уряді, і навіть не в уряді, а в наглядових радах, слухайте, там величезні зарплати. А хтось сплачує зараз якісь премії.